Всім привіт, з вами компанія Автопарк, місто Харків. Зустрічаємо нове надходження. Це Fiat Doblo, дві тисячі чотирнадцятий рік випуску, один і шість літровий дизельний двигун, механіка, передній привід, шикарний стан, гарний білий колір, є тонування скла, гарна зимова гума, повний пасажир, сім плюс один місць, великий комфортний салон, текстильний, сірого кольору, гарний стан, доглянутий. Зараз поглянемо, що у нас по комплектації. Технічно зовсім без нарікань, без зауважень. Сів та поїхав, автомобіль повністю обслугований, вкладень жодних не потребує. Спереду салончик також дуже гарний стан, салон доглянутий. Є мультируль, є електрорегулювання дзеркал, електросклопідйомники, двісті вісімнадцять тисяч кілометрів пробіг даного автомобіля, якісна штатна мультимедіа, клімат-контроль в комплектації, обігрів заднього скла, механіка шість ступенів. Дуже гарний доглянутий автомобіль, в шикарному стані, повністю обслугований, шикарний цінник дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто американських доларів. Друзі, авто вже у продажу у нас в місті Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Дане авто ви можете придбати за готівку чи в кредит або лізинг, тому чекаємо всіх на тест-драйв даного автомобіля. Всім гарного дня, до побачення.